Вітаю, це ПроФани, шоу про європейський football для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
А я його.
І сьогодні ми будемо говорити про суперників «Dynamo Kyiv» в Лізі Європи. Нагадаємо, що «Динамо», на жаль, вилетіло в Лігу Європи після поразки проти Зальцбурга. На жаль, дуже сумно, при хорошій грі. Але потрібно розбирати і йти далі. Будемо говорити про команди. Ми будемо йти по календарю. Тобто будемо йти по календарю, 8 турів загалом буде в Лізі Європи. Перший тур відбудеться 25 вересня. «Динамо» номінально вдома зіграє проти римського Лаціо.
Ох, ну починаємо так бадьоро. Бадьоро, звісно, з Лаціо, не з якогось там простішого суперника. Ну, давай так, Лаціо зараз в серії А такий середняк, не скажу, що вони прям топ. Ну, тобто, вони не претендують на топ-4, я маю на увазі під цим.
Очевидно, що ні.
Що це я маю на увазі під таким увереним середняком.
Очевидно, що
Це не означає, що нам буде просто з Лаціо. Вони змінили Саррі по ходу попереднього сезону.
прийшов новий тренер Марко Бароні, і поки...
І в нього поки непогано виходить, насправді.
Так, от недавно відбувся матч проти Мілана, насправді вони доволі непогано грали, але це може робити знижку на те, що Мілан в перших турах доволі так собі виглядає при Фонсеці.
Дуже навіть так.
Для мене поки Лаціо це щось незрозуміло. Це команда зараз перебудовується, і вони не зробили якихось великих трансферів. До речі, там грає Кастельянос, який перейшов колись з Жирони, щоб пам'ятаю якогось такого форварда. Побачимо, що буде з цього матчу. Хотілося б, звичайно, почати з перемоги, але
Хоча б до очків.
з очків, але суперник, насправді, я би не сказав, що це щось екстраординарне, мега складне.
Ну, я згоден, тобто це не щось таке, що прямо, типу, Динамо no chance, просто взагалі вони без, ну, просто, знаєш, в одну калітку мають проривати, тим більше таке Динамо, яке дуже гарно себе показало в плей-офф Ліги Чемпіонів, тобто вони можуть задавити, тільки щоб реалізація була вище, взагалі люкс.
Інтенсивний, динамічний football. Так.
Така атака, така інтенсивність вона може і здивувати наших римських сусідів, друзів, а може й не друзів, хто як скаже. Далі, наступним туром ми виїжджаємо в Німеччину в Хофенхайм, і знову у нас не найлегший суперник, зразу після Лаціо, впевнений німецький такий бульдожик, такий, з яким треба буде побадатися, тобто дуже така міцна німецька команда. І знаєш, всі суперники Динамо, по правді, <clears throat> вони от у цьому плані які одинакові, що кожен може попадатися з кимось більше, з кимось менше, але всі в Африці можна брати очки, враховуючи, Динамо знову ж таки дуже непогано виглядає в плей-офф Ліги Чемпіонів.
Порівнювати ти маєш на увазі?
Хофенхайм не є винятком з цього правила, тобто так, це тяжко, бо це типу такий середняк Бундесліги, але ми і Рейнджерс хлопали, і Партизан, і Зальцбург непогано виглядали.
Мені здається, що Хофенхайм — це більше команда така схожа на Зальцбург. Тобто це така більш інтенсивна, динамічна команда.
Так, але ми інтенсивністю перебігали насправді Зальцбург.
Звичайно, Динамо дуже інтенсивно зараз, дуже інтенсивно грає, дуже добре грає, шанси є. Шанси є. Просто почати якраз перший тур Лаціо, другий тур Хофенхайм і третій тур на виїзді проти Роми.
І тут це Рома.
Рома, насправді, дуже багато від неї очікували, тому що вони підписали Довбика, підписали вони Пучічі, Прийшов також Суле, це вінгер, і від них дуже багато очікували, але початок...
Пучіці. Зараз в такому стані перебудови, типу, є оці, типу, проглядується, що Де Россі хоче, але воно ще не працює.
Так.
Воно ще не працює, і ми дуже сильно сподіваємося, що не запрацює до 24 жовтня, тоді ми будемо грати.
Це правда. Або принаймні в матчі з Динамо воно не спрацює, але будемо грати на виїзді на стадію Олімпіку.
Да, прийдеться в Рим їхати. Ну, будемо бачити. От Рома та такий найбільш, напевно, найбільший претендент на те, що ми так втратили очки, типу, взагалі не взяли і програли. Рома може, типу. Зі всіх, типу, з ким ми граємо.
Ну, в мене інші претенденти, я потім скажу.
Ну, я розумію, я догадуюсь про кого ти.
Давай переходимо до четвертого туру. Команда, яка знайома всім, мабуть, вболівальникам київського «Динамо» і, зокрема, вболівальникам персональним Сергія Реброва.
Ференцварош.
«Динамо» Ференцварош, 7 листопада, четвертий тур, граємо вдома, номінально вдома. Нагадаємо, що «Динамо» проводить свої матчі, домовились проводити свої матчі в Гамбурзі. Це насправді прикольно. Гарне місто, гарна арена.
Стадіон.
Здається, shakhtar грав попередній.
Так, shakhtar повернувся на Лігу чемпіонів в Гамбурзі. Ференцварош, ну що ж, вони такі от впевнений такий середняк Єврокубки, за Лізі Європи, де стосується Лізі конференції. Вони ж давно не виходили в Лігу чемпіонів, насправді. Тобто, відтоді, як ми тоді грали з ними в групі одній. Саме з Ференцварошем, якщо брати на противагу з Ромою, де я вважаю, що там більше ймовірність того, що ми не візьмемо очки, Ференцварош на місце одна з найбільших ймовірність, що отут прям треба брати. Тут прям треба брати 3 очки, тому що ми ж хочемо поборотися за плей-офф, ми хочемо поборотися за плей-офф, ми хочемо поборотися за вихід. Тут треба брати 3 очки. Динамо з Ференцварошем потрібно показувати цим мадярам, хто тут батька.
Та мені здається, жеребкування таке, що в кожному турі треба брати очки.
І забрати 3 очочки. Ну так, але знаєш, типу, умовно з Ромою буде не так обідно, якщо програємо.
Ну, це правда.
А з Ференцварошем втратити очки буде прямо обідно.
Це правда. Ну, і мені здається, що пік Ференцвароша був саме при Реброві. Я скажу таку річ доволі очевидно.
Теж. Так.
Тобто, я після того, як там Ребров був, тобто, як вони грали в Лізі Чемпіонів, можна навіть так сказати, коли там ще Зубков грав, тобто команда не так сильно феєрила, як до того. Наступний тур. Динамо зіграє з Кривником Кривбасу проти Revenge Arc, да, Динамо, п'ятий тур, 28 листопада, Динамо номінально вдома проти Вікторії Пльзень.
Revenge Arc. Revenge Arc.
А що скажеш? Я насправді очікую, ну, тому що ми побачили в грі з Кривбасом, ми вже можемо по чомусь оцінювати. Та Вікторія перемогла. Але я би не сказав, що Кривбас був аж таким доволі слабким.
Так, тобто це не було, знаєш, впевнена така перемога від Вікторії, де, типу, ну все, шансів Кривбасу не було.
Так.
Шанси були, особливо в першому матчі, вони багато створили, але просто не забили <laughs> Кривбас, на жаль.
Так. Так. Так.
Тому, якщо Кривбас зміг пободатися з Вікторією,
То і Динамо, очевидно, що може. Для мене Динамо фаворит, насправді, в цьому матчі. Все. Тут питання, тобто, чи фізично вони будуть, чи зокрема, витягнуть.
Це вже буде кінець листопада.
Це кінець сезону, кінець, точніше, першого.
Так, першого туру це буде листопад, вже кінець, тому там питання ще не підсядуть. Ну, надію, що ні, звісно, але тут потрібно брати. І останній шостий тур, саме зимовий, ну, типу, до зимової паузи, ми їдемо в Іспанію, ми їдемо разом з Реал Сосьєдадом, як розумію, це твій фаворит на те, що, типу, ми нічого з ними не зробимо.
Ні, я очікую тут поразку, до речі, одну з небагатьох поразок. Тобто для мене Реал Сосьєдад такий, мабуть, фаворит.
Погоджуюсь.
Цього я вважаю, що Реал Сосьєдад – це одна з найсильніших команд серед суперників «Динамо». Окей, є Лаціо, окей, є Рома, але зараз Рома ще не набрав. Можливо, вона набере якраз під той час, тому що матч буде аж в грудні.
Надіємося, що ні. Надіємося, що ні.
А Реал Сосьєдад – це доволі технічна команда, це іспанська команда. Окей, вони продали Меріно в Арсенал, вони зберегли Зубіменді, про що дуже сумують фанати Ліверпуля.
Так.
Але ця команда, вона досі претендент на там четверту позицію в Ла Лізі. Вона дуже непогано виглядала і в попередньому сезоні в Лізі Чемпіонів. Вони грали там з ким, з Інтером, з ПСЖ. Тобто вони хороша, ціпка команда. І для мене, ну, типу, тут Динамо буде мало шансів.
Ну і погоджуюсь, плюс мені здається, найбільше проблема буде, що у Сосьєдада дуже вибухові вінгери, особливо це Кубо чи Кудо, як він це який японець в них є. Так, дуже швидкий, технічний, і нашим флангозахисникам мені це буде дуже бракувати класу, щоб з ними впоратися.
Ну, побачимо. На папері вони сильніші.
Тому це, та, напевно, сильніші. Тут так само, як з Ромою, я очікую швидше, що ми, типу, не візьмемо очки, ніж візьмемо, але час нас розсудить.
Так. І, до речі, Динамо повезло з кінцем, тобто з сьомим і восьмим туром. Тут нам не випали сильні суперники.
Так, це Галатасарай, але в Стамбулі.
Сьомий тур, 21 січня, на виїзді ми граємо проти Галатасарая. Галатасарай, за який виступає Мауро Ікарді. До речі, Ікарді зараз травмований, в нього розрив м'язу стегна, за інформацією Трансфермаркт. Коли він відновиться, невідомо.
Але це ж аж кінець січня.
А це вже буде аж в січні. Я думаю, що він відновиться.
Я думаю, що він вже буде в строю. У це Галатасарай буде таф. От ще в суботу, що ми не граємо в Стамбулі, це дуже великий фактор.
На виїзді так. Це погано.
От саме в цьому випадку це дуже серйозний фактор.
Тиск трибун буде неймовірний, але все ж таки, попри це, Динамо повинно брати очки.
З Галатасараєм так.
Галатасарай – це не Реал Мадрид. Ну, тобто, потрібно брати очки. І останній тур. Команда, про яку я взагалі чую вперше, РФШ, це абревіатура Ризька футбольна школа.
Новинка. Школа, Латвія.
Та восьмий тур, граємо номінально вдома 30 січня.
Ну, це ідеальний момент, щоб, знаєш, так от, типу, цей фінальний ривок зробити. Дуже хорошо, що такий саме матч в кінці, тому що, а, беремо 3 очки, б, можемо будемо дивитися по забити пропущених, навіть орієнтуватися, скільки нам забити прям їм треба, щоб якось на щось претендувати, бо це теж буде грати свою роль в новому форматі. І ми якраз так можемо підійти і такі, типу, окей, все, що може, дати all-in, щоб там забити їм по максимуму, вирити їм по максимуму, тому що трошки, взагалі я не пам'ятаю, коли латвійська команда, в принципі, в Лігу Європи виходила.
Таких прикладів якось і не наведу так швидко. Тому я не думаю, що вони готові прям до такого серйозного рівня. Тобто вони круті молодці, латвійці, лайк вам. Але, ну, тут треба нам вас трощити.
Це досягнення, насправді.
<laughs> Я перепрошую.
Це да.
На жаль,
Але не кажи гоп, поки не перескочиш. Ми не бачили цю команду в грі. Плюс це буде матч вже після початку другого кола, залежно в яких ми кондиціях підійдемо до цього. Я сподіваюся, хороша кондиція і не буде травм. Це щоб не було травм.
очевидно.
Прогноз. Скільки очків набере dynamo kyiv за цих 8 турів?
Ой, ну давайте так прикину, так, найкращий випадок.
Давай найкраще і найгірше. Я теж скажу найкраще і найгірше.
16.
16?
16 очків — це найкращий стеля, мені здається, найкращий, який може дати Динамо.
16-18.
Ого!
Я вірю насправді в Динамо. Але, ну, тобто, ця віра базується просто на їхній грі в останній якраз матчі при Шовковському, дуже вони добре виглядають. Я дуже сильно сподіваюся. Тут куди...
А найгірше я ставлю десь нижній стеля це 9-10. Мені знаєте, отак. Це солідно, але мені це має бути вже, типу, от нижча планка, де Динамо в цьому розіграші Ліги Європи 9-10 очків.
Ну, все одно це хороший варіант. Так.
І залежить, скільки вистачить, що на куди. В принципі, мені з 16 очків, ну я не думаю, що вистачить прямо на першу восьмерку.
Ну, я теж не думаю, але щоб вийти в плей-офф, Динамо повинно виходити в плей-офф.
Вийти прямо напряму. Плей-офф точно, і навіть проходити плей-офф, я думаю.
Повинні. Навіть повинні проходити плей-офф. Я дуже вірю насправді Динамо. Я вірю, що вони навіть далі вийдуть. Там, умовно, там стеля 1/4 Ліга Європи.
Ну, то тут багато що залежить, очевидно, від жеребкування, може якийсь МЮ попасти, знаєш, удовольствие.
Залежно від... Якщо би все було добре, 1/4, мені здається, це їхній потолок.
Згоден.
От, але це було б навіть, ну, це був би успіх для команди.
Так, дуже великий успіх. Ну, надіємося, що так і буде.
Плюс засвітити гравців на європейській арені, молодь засвітити, тому що молоді, класної молоді в Динамо дуже багато.
Так. Потім попродавати за хороші гроші. То Ванат, Прошко, Михавко, Пу, Вівчаренко, той же ж.
Тому багато, дуже багато. Тому будемо сподіватися на краще від київської команди. Мабуть, це все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на ПроФани, дивіться наші попередні відео і залишайтесь разом з нами на зв'язку. Всім па-па.
Пока.